Люди завжди просять щось новеньке, без цього нікуди. А в 50, ну це капздон. Ви коли-небудь мріяли про кращу версію себе. Молодшу, гарнішу, досконалішу. Одна єдина ін'єкція розблокує вашу ДНК, що вивільнить іншу версію вас самих. Це... Субстанція. Я сю С'ю... Ми. Погнали! Ідеальний баланс по сім днів на кожну. Єдине, про що не варто забувати: ви одне ціле. Від себе втекти не вдасться. Відбулось невеличке зловживання субстанції. Бажаєте зупинитись? Бажаєте зупинитись? Все гаразд. У мене все гаразд. Ти повинна контролювати себе. <реку> Стара, товста і бритка. <реку> Людям це сподобається.